Повертаючись до того, з чого ми почали, да?
До наших баранів.
Референдум, якщо його справді призначать, якщо це не фраза, що він означатиме? Що, що це нам реально дає?
Нічого.
Референдум по НАТО. Якщо влада хоче його провести для того, щоб знати громадську думку, то він не потрібен.
Для цього достатньо центру Разумкова або
Для цього є соціологічне опитування, і у нас багато соціологічних служб, які дають зріз кожного місяця.
центр Кучерєва. Да?
Да, демократичні ініціативи, КМІС і інші, рейтинг і так далі.
Бекешкіна дає, дається... Да. Да.
Тобто для цього не потрібно. Якщо говорити про питання державної політики в рамках дальшого вступу, то воно точно не потрібно. Тому що зараз нас не хочуть там бачити, і про це відверто говорять.
Угу.
Друге, ми ще не готові. Я бачу в цьому тільки а. бажання відволікти увагу людей від Пашинського, який стріляє там в людину, від розкрадань на Укрзалізниці, в системі Міністерства охорони здоров'я, від боротьби з корупцією, від отих тарифів, які знову з квітня будуть підвищувати і так далі, і так далі.
Тобто багатьох проблем, які... У
Тобто не дати відповіді на ключові питання, які турбують людей, а переключити увагу. От давайте зараз дуже довго будемо обговорювати закон про мови, давайте ще довше будемо вступ в НАТО, давайте ще політ на Марс от вирішимо, коли летіть, післязавтра чи наступного року.
А ви, до речі, я, я розумію, ага.
Це космічна політика. От був такий Льоня Космос, мер Києва, розумієте? От така космічна політика. Думать про якісь проблеми, які абсолютно не на часі, відволікати увагу.
Ви вважаєте, що, ну, гаразд, з референдумом не на часі.
мене, у мене дуже маленьке, дуже просте питання, мене дуже просили його задати. Анатолій Степанович, якщо воно буде неприємно, можете не відповідати. Скажіть, будь ласка, в літом чотирнадцятого року ви не змогли, чи не захотіли, чи вам не дали сформувати власний батальйон, чи ви не вважали це необхідним?
Значить, двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року завершилася президентська кампанія, де я, розуміючи всю відповідальність, яка потрібна, я брав участь у президентських виборах. І був готовий взяти на себе одноосібно, згідно Конституції, відповідальність Верховного Головнокомандувача. В складних умовах мене підтримав мільйон людей. Цього вистачило, щоб бути президентом Литви чи Латвії, Естонії, але загальна думка була тоді, що все-таки президент миру Порошенко і АТО закінчиться через два дні.
Абсолютно. А.
Угу.
І Порошенко, став, ставши президентом, він не запропонував мені тоді пост міністра оборони чи якийсь інший, де справді захищати країну.
Відповіли на питання.
Він сказав, він президент миру, він іде виключно на мирні політичні шляхи, він військового рішення не бачить. Тоді, вибачте, якщо вище керівництво військове не готове війну назвати війною, ввести режим воєнного стану, взяти на себе функцію верховного командувача через ставку управлять, продовжується це все АТО, не вводиться економічна блокада тих, хто не підконтрольних, не визнаються території окупованими, Тоді, вибачте, все решта, воно не має сенсу. Значить, люди того хотіли, п'ятдесят чотири відсотки хотіли мирного шляху, значить, вони, вони пішли. Це одна частина, а друга, я військовий підтвердити. Я вважаю, що військовий – це професія, до неї дуже поважно ставлюся. І комбат, якщо ми говоримо справді про комбата, як тактичну одиницю, яка, яка не просто озброєна стрілецькою зброєю і кидається кудись для того, щоб заткнути дірки, яка справді веде бойові дії, взаємодії з іншими родами військ і так далі, то підготувати комбата – це мінімум десять років відповідальної, наполегливої праці.
Це було безвідповідально з вашої сторони, я розумію вас.
Не може бути, не може бути комбат просто людина, яка, як я, має військову професію, mm-hmm. інженер-електрик в авіації. Як, як мене вчили готувати літаки.
Я розумію вас, да, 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 да.
Тому що я вмію стріляти, але організувати так, як треба, людей, щоб не просто кидати їх як гарматне м'ясо, а щоб вони не в котли попадали, а йшли кудись. Це повинні бути загальновійськові офіцери, які мають освіту, які вміють, які вчили кожного дня взаємодія з артилерією, мінометний підрозділ і так далі, інженерний, саперний, я того не вчив.
Дякую вам за відповідь. Це, ну, дуже важливо було. От. Тим більше, що Олексій, от, чесно, відслужив, я дуже радий, що з ним там, да, познайомилися там.
Дякую вам. Відслужив командиром взводу <laughs> зенітно-ракетно-артилерійського, чесно.
Да.
І не ховав його від АТО.
Добренько.
Спасибі вам.
Спасибі.
Спасибі.
Дуже позитивна розмова і.